Справді, я дійсно, по-перше, приєднуюсь до, до вітань. Я думаю, до речі, що це ще не кінець вашого шляху. Я думаю, що у вас ще буде така боротьба, яку, в принципі, ми бачимо всі. Може, не касація.
Думаете, апелляция будет еще?
Ні, я думаю, що може не касація, але може в інших якихось моментах знову ж буде цей тиск.
Касация. Кассация?
Тому що я думаю, що, ну,
Ну, у нас продолжается он со стороны э, государственной фискальной службы, поэтому он, он есть, он никуда не девался.
абсолютно, абсолютно. Абсолютно. І я думаю, що немає просто жодного глядача у, у вас фактично, який думає, що це випадковість або це не професіоналізм. Це точно тиск на свободу слова, це точно було попередження, таке з найкращих часів Януковича. Ну і ви знаєте, дуже цікаво дивитися, тому що точно вид-, ну, видно рівень якби вашого представника юридичного і представника якраз центру зайнятості. Да? І тут якраз ми повертаємося до того, що, мені здається, найстрашніше в нашій державі зараз не тільки те, що там у нас телефонне право, не працює судова система, фактично державні службовці є повністю підконтрольні політикам і так і не розділилися, і не розділені, а ще й повна професійна деградація. Ну, тому що очевидно, що тут не було підстав. Очевидно, що юрист, який представляв, якщо це був юрист, який представляв службу зайнятості, то очевидно, що він абсолютно не підготовлений. І оце така суміш, знаєте, професійної деградації з повним тиском і страшенним страхом не виконати доручення керівництва або не виконати доручення, яке звучить там десь з верхівок, оце взагалі те, до чого дійшла наша держава за двадцять п'ять — двадцять чотири роки. Ну і для мене, наприклад, це дуже цікаво, бо це є частиною реформи державної служби. Ми якраз намагалися і намагаємося розділити державних службовців від політиків, щоб жоден політик не міг зателефонувати і сказати там «іди і зроби там таку-то, таку-то річ на Савіка Шустера, а потім подай в суд і потім іди це відстоюй». Але оцю реформу зараз на старті намагаються ламати. Ми буквально тиждень тому говорили про законопроект пана Артура Герасимова, який фактично повертає повноваження президенту призначати голів там місцевих державних адміністрацій, держслужбовців.
Ну вот мы об этом хотим поговорить немного в конце программы, да, об этом.
Ну і далі, і далі. Тобто це якраз класний приклад, бо точно ця жінка, яка представляє Державну службу зайнятості, ну вона точно там не з своєї волі і вона точно там не на радощах, як юрист відстоює позицію, розумієте?
Спасибо.